В Україні масштабували виробництво ракет «Нептун» для далекобійних ударів з удосконаленням для ураження цілей на дальших відстанях. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров на зустрічі з українськими виробниками ракетного озброєння. Цитую: «Ми нарощуємо виробництво українських ракет. Уже виготовлена перша сотня цього року і успішно масштабоване виробництво крилатих ракет «Нептун» і з удосконаленням для ураження цілей на дальших відстаней. Озвучив цю новину Умєров після повідомлення у західних медіа, між іншим, про ймовірний дозвіл бити вглиб Росії західним озброєнням. І це залишається топ-темою дня. Дуже багато питань довкола цього, оскільки прозвучали такі заяви потенційні після масштабної ракетної атаки росіян напередодні. І відповіді на запитання довкола цієї теми будемо шукати разом із військовим експертом Олексієм Гетьманом, який доєднується до головного за день. Пане Олексію, слава Україні! Добрий вечір.
Героям слава, добрий вечір.
І спочатку про цей імовірний, бо це поки що на рівні повідомлень у медіа, дозвіл бити вглиб Росії західною зброєю. Це дійсно повідомлення тільки і багато нюансів. То ніби і Британія, і Франція дозволяють, потім ця новина зникає, то Сполучені Штати дають зелене світло лише на удари по Курській області. То що ж на зараз можемо сказати, без врахування геополітичної прокрастинації наших партнерів, бо це було, пригадую, і з Хаймерсами, і з F-16. Чи є розуміння чітке, чим ми можемо бити, куди і на яку відстань?
Ну, відстань це залежить від класу ракет, які ми будемо використовувати. Є тактико-технічні характеристики Атакамс, Шторм Шедом і Скальпа, і там відстань, це ракети малої та середньої дальності, згідно міжнародної класифікації, бо вони літають на відстань менше тисячі кілометрів. Куди саме, коли, чи є такий дозвіл, чи нема. Ну, ви знаєте, коли в нас з'явилася ракета Атакамс вперше, росіяни про це дізналися вже після того, як вони були використані. Тому ми хочемо отримати якесь офіційне повідомлення від наших партнерів, від Сполучених Штатів, Британії чи Франції, про те, що нам надали дозвіл. Питання, перед ким ми маємо звітуватися. Якщо ми отримали такий дозвіл, ну, дуже добре, значить будемо це використовувати. Якщо поки що не отримали, то я думаю, що незабаром отримаємо. Бо росіяни проходять всі межі, всі червоні лінії, про які казали наші партнери, і тому ми маємо право використовувати статтю 51 Статуту Організації Об'єднаних Націй, атакувати ворожі об'єкти, де вони не знаходились, коли ми, як країна, потерпаємо від агресії. Ще раз, Офіційне повідомлення від кого? Від канцлера, від прем'єр-міністра чи від президента Сполучених Штатів про те, що нам надали дозвіл, а чому ми маємо це офіційно озвучувати? Це питання таке риторичне.
Ну, дійсно, і як відреагував президент Володимир Зеленський, що ударів завдають не словами, а ракетами. І так, і дійсно сподіваємося це вже побачити на полі бою.
Правильно сказав.
А щодо потенційних цілей, якщо враховувати номенклатуру і технічні характеристики тієї зброї, мабуть, дуже широкий спектр того, куди ми можемо поцілити.
Ну, не такі вони широкі. <clears throat> Справа в тому, що вони суттєво відрізняються по можливості вражати об'єкти, балістичні ракети Атакамс, крилаті ракети Storm Shadow і Скальп. Балістичні ракети, які ми використовуємо, це швидше за все ракети, які вже щонайменше з 95-го року стоять на озброєнні Сполучених Штатів. Ну, це зазвичай правило будь-яких армій, будь-яких війн. Спочатку використовувати більш старе озброєння, потім потрошечки додавати нове, а не навпаки. Ці ракети мають термін використання непридатності, тут не треба плутати, а термін використання 30 років. Тому в 25-му році ракети, які... Чому я кажу про 95-й рік? Бо росіяни хизувалися тим, що вони збили, чи не збили, чи знайшли уламок Атакамса, і там було маркування 95-й рік. Тобто <clears throat> в наступному році ці ракети мають бути списані у Сполучених Штатах, і або вони будуть утилізовані, або передані нам не кілька, а всі. Бо в 25-му році вони вже не можуть бути використані, ну, в 25-му може ще і буде, там 30 років включно чи не включно, я чесно не знаю, а у 26-му вони точно не можуть бути використані, тому що на менше за 25 рік всі ракети, які були 95-го року, може там ще трохи старіше є, але ще не утилізовані, вони мають бути нам передані, бо ну, вони, от, знаєте, там про гроші розмовляють, ми ще можемо і гроші за це попросити, бо ми будемо утилізувати безкоштовно для Сполучених Штатів.
Угу.
Ну, це такий жарт. Це дорого. Знищити ракету – це теж дорого. Простіше передати, ми тут вже з нею розберемося. Ці ракети, якщо це 95-й рік, то вони без GPS-навігації, вони можуть бути використані тільки як інерційна система наведення. Всі вже знають, що це, ну, багато хто знає, що це таке. Це означає, що вони летять за заздалегідь прописані програмі. І вони мають рухатись по певному шляху, який був прописаний, там є система, яка підкориговує, щоб вони не відхилялися від курсу, вітром, щоб її не здуло. Простіше кажучи, там є система, яка підкориговує її політ. Це мається на увазі ракета Атакамс. Вони, швидше за все, вони будуть Касетні, бо ракета з інерційною системою керування, вона не точна, вона може відхилитися на десятки, навіть на сотні метрів. Якщо вона касетна, то вона може бути підірвана на висоті від там 10 до там декілька сотень метрів, і тоді площадь суббоєприпасів, тобто маленькі гранати, які знаходяться всередині, простіше кажучи, вони будуть розлітатися і накривати площу, ну, якщо не на невеликій висоті, ми це розуміємо, то буде щільна, але невелика площа. Чим більше висота, тим більша площа, яка може накриватися суббоєприпасами, але там буде менша щільність. Для чого ці ракети будуть використовуватись, можуть бути використані точніше. Це переважно скупчення живої сили і це аеродроми. Аеродроми, бази, вертольотні бази, ну, все, що не є щільно укріпленим, і те, що можна знищити, ну, от, такими суббоєприпасами, невеличкими гранатами. Керченський міст, вона не розрушиться, ракета, вона в нього не потрапить просто в опору. Але для цього є Storm Shadow і Scalp. Ці ракети піднімаються на 25-30 кілометрів ATACMS і атакують вже наприкінці в ділянці польоту, майже вертикально згори. І розганяються вони дуже швидко. Швидкісні ракети 3 махи – це приблизно кілометр за секунду вони можуть подолати. Росіяни розповідали про те, що вони перехопили багато цих ракет, але поки що підтвердження, що вони хоч одну перехопили, немає. Ця ракета росіянам тими засобами, що вони використовують, їм перехопити важко. У них нет САМП/Т, нема Патріота, хоча вони розповідають про С-300, про С-400, про С-500, що це навіть краще, але поки що це тільки з їхніх слів. Тому ці ракети, ми розуміємо, як і для чого вони можуть бути використані. Стріляти по бункерам чи по іншим якимось укріпленим об'єктам ніхто ними не буде, бо сенсу немає.
Угу.
Навпаки, крилаті ракети, вони не такі швидкісні, менше швидкості маха, простіше кажучи, кілометр вони долають не за секунду, а за секунд 5. Але вони можуть використати систему стелс, вони можуть маневрувати, ну, завдяки в тому числі невеликій швидкості, літати вздовж русел річок на невеликій висоті, між горами пролетати, ну і так далі. І вони керуються GPS-навігацією, тобто підкеровуються з космосу, і вони мають ще наприкінці ділянці польоту інфрачервону систему наведення, тобто в ракеті є фотографія об'єкту, в який вона має влучити, і вона звіряє те, що вона бачить на підльоті, з тим, що в неї закладено в програмі, чи це той об'єкт, чи не той, і якщо там є декілька об'єктів поруч, і вона точно обере там до метра відхилення той, який в неї записаний як світлина, ну, з космосу зняла, запрограмувала, ми розуміємо, що ці ракетні атаки готуються.
Єдине, як росіяни можуть захиститися від цих ракет, це пускати дим. Димова завіса, щоб просто ракета не своїми очима, простіше кажучи, не бачила, куди їй треба влучати. Вона все одно влучить, але там вже відхилення буде декілька метрів. Якщо казати, наприклад, про опору Керченського моста, то якщо не буде диму, вона влучить точно в опору, така ракета. А росіяни ж, ну, ми чули ці новини, не могли зрозуміти, що це вони тренуються, чому вони пускають дим над Керченським мостом, що вони хочуть. А це є система защити на прикінцевій ділянці польоту від крилатої ракети, яка завдяки інфрачервоній системі наведення при кінцевій ділянці вона може точно влучити в ціль, там відхилення менше метра.
Ну, ми бачили, як росіяни, так би мовити, пускають дим в очі.
Пускають дим, да. Тому, ну, в очі в тому числі. Тому, закінчуючи думку, декілька секунд, тому крилаті ракети ми будемо використовувати по укріпленим об'єктам.
Так.
Ну, я сказав, наприклад, Керченський міст. Це може бути що завгодно. Це може бути база, це може бути бункер, це може бути штаб, це що завгодно. А балістичні ракети будемо використовувати по скупченню живої сили чи неброньовані, чи легко броньовані техніки, літаки, гелікоптери і таке інше.
Ну, були б ракети, а цілі ми знайдемо, якщо не...
Так, два слова ще про ракети. Давайте не переоцінювати їхні можливості. Вони суттєво ситуацію на полі бою не змінять, хоча б тому, що їх небагато, вони виміряються сотнями у наших партнерів, а не тисячами. Тому ми можемо отримати, <clears throat> ну, не більше, ніж ну, сотню, скажімо, таких ракет, ну, може там трохи більше.
Угу.
І саме головне, що для того, щоб досягнути якоїсь мети, треба запускати по цілі, ну, як приблизно роблять росіяни, десь 30-50 ракет одночасно, тоді ми розуміємо, що дещо не долетить. Тому все, що нам можуть передати, це на 2-3 нальоти потужних і все.
Ну, якщо серед цілей аеродроми, ну, то можуть бути і, зокрема, заводи, де виготовляють шахеди, якими тероризують практично щоночі тепер.
Так, в тому числі, звісно. Туди не долетить, там треба відстань.
Угу.
Крилаті ракети, які <clears throat> ми хотіли би мати, вони можуть літати далі, але нам такі ракети, які літають за 1000 кілометрів, нам їх навряд чи передадуть. Ну, ми кажемо про томагавк, чомусь всі почали ну, якось критикувати військово-політичне керівництво, що вони не розуміли якісь речі про наших партнерів, бо томагавк – це ракети морського базування, тільки з кораблів запускаються, це не відповідає дійсності. Деякі томагавки можуть запускатися з літаків, в тому числі.
Угу.
Вони адаптуються під ці цілі. Да, переважно, да, це ви розібрали томагавк, це дійсно корабельна ракета, вона, <clears throat> але є і дороблена, ну це вочевидь, і дороблені томагавки, які можуть бути запускатися, в тому числі з F-16. І вони дійсно мають дальність декілька тисяч кілометрів, вони долетіли би хоч куди. Ну, по європейській частині повністю Російської Федерації, навіть трошечки за Урал долетіли би.
Але тут питання відкрите.
Якщо ви вже згадали про F-16, то президент відзначив їхню успішну роботу під час масованого ракетного удару російських терористів напередодні. Ми не розраховували, що ці судна стануть якоюсь чарівною паличкою, що переламає хід повномасштабної війни, але сподівалися, що вони допоможуть відігнати носіїв смертоносних кабів подалі. Але, як бачимо, натомість терористи їх застосовують сотнями.
Поки що ні, тому що у нас декілька, <clears throat> ну, скажімо, невелика кількість літаків F-16, і ми їх використовуємо для, ну, вони можуть, наприклад, вони точно використовувалися як засоби протиповітряної оборони, коли перехоплювали крилаті ракети, які по нам летіли. Є інші цілі і інші можливості <clears throat> цих літаків, які, <clears throat> пробачте, де і як вони використовуються. Це, ну, хотілося б, щоб вони могли нищити носії, там, Су-34, Су-35, Росія, які скидають керовані авіаційні бомби. Але, по-перше, росіяни їх удосконалюють, вони зробили цю універсальну модуль планування та корекції, поставили навіть двигун на цю бомбу, і вона може долати відстань до 120 кілометрів. Тобто нам для того, щоб знищити цей літак, треба підлітати практично на лінію зіткнення. А переважна більшість російських засобів протиповітряної оборони якраз знаходиться на лінії фронту. Тому, до речі, нам і було б дуже непогано більше наших ракет і більше дронів, бо всередині Російської Федерації ППО слабеньке, набагато слабкіше, ніж в нас, ніж в Україні, всередині країни. Вони все перетягнули на лінію фронту. <clears throat> Тому туди посилати F-16, ну це посилати практично на те, що його... Це літак, який може знищити. Це не літак, не невидимка, як кажуть, це не Су-35, якого майже неможливо збити сучасними засобами російськими, а F-16 – це літак 70-х років, це четвертого покоління, навіть не п'ятого. <clears throat> Це дуже добрий літак, він краще, ніж будь-який російський літак, але він все одно може бути знищений російськими дуже щільними засобами протиповітряної оборони на лінії фронту, тому їх туди не посилають. Ну навіщо? Є інші цілі, які він виконує. Далі подивимося, якщо їх буде більше, якщо там в комплексі з іншими засобами, може з міражами, може ще якимось засобами наземної протиповітряної оборони, засобами РЕБ і так далі. Тут багато причин.
Пане Олексію, я розумію, що...
Ми не хочемо, навіщо нам втрачати літаки, якщо є велика небезпека. Ми дуже довго за ці літаки боролися. Ми їх активно зараз використовуємо не тільки для того, щоб збивати російські літаки, які скидають каби. Якщо зробити помилку і послати їх туди, то це не м'ясний штурм по великому рахунку. Це росіяни так роблять. Ну, ми втратимо літаки дуже швидко.
Пане Олексію,
Ну що це? Навіщо це?
я розумію, що про технічні характеристики різного типу зброї і літаків, зокрема, ви можете досконало розповідати годинами.
Вдосконалення, ну це в мене в конспекті.
Я ж колись навчався в зенітно-ракетному училищі, ще пам'ятаю це. Але, ну, в голові тримати, якщо я хотів це запам'ятати, знаєте, як в фільмі про Індіану Джонс, що казав йому батько, я говорю, я записав. Якщо б я хотів запам'ятати, я запомнив, я записав. Воно записано. Треба, телефону не треба запам'ятовувати, треба записувати.
Ми маємо буквально півхвилини до завершення ефіру, і я вас хочу натомість запитати інше. Ми наближаємося до такої дати, ми любимо собі знаходити дати, тисячна доба повномасштабного вторгнення. Топ перемог, які ми все ж таки здобули у цей період повномасштабного спротиву, і як і нарощення власного виробництва ракет, зокрема, бодай згадані «Нептуни».
Що не, ну, Харківська операція, відповідно, Херсонська операція, Київська операція не дала можливість ворогу просунутися. Зараз героїчний супротив дуже переважаючих сил ворога на Покровському напрямку, на Східному фронті, ну, звісно, Курська операція і наші технічні можливості, бо ми перше почали використовувати дрони, росіяни вже нас мавпували. Тобто є прогрес, але поки що, на жаль, ми більше тримаємо оборону, відходимо, але сподіваємося, що це наш час прийде.
Мусимо тримати оборону і обов'язково переможемо. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Дякуємо, що долучились. Олексій Гетьман, військовий експерт, був із нами у завершальній частині ефіру «Головного за день».